Це матеріал для студентів групи РТ, дисципліна джерела живлення. Сьогодні наша розмова піде про випрямляючі діоди. Що це таке, навіщо вони потрібні і взагалі якого виду вони бувають. Отже, напівпровідниковий випрямляючий діод – це двохвивідний прилад електронний, основною властивістю якого є одностороння провідність ПН-переходу. Тобто при включенні діоду в одному напрямку через нього проходить струм, при включенні цього діоду в іншому напрямку через нього струм не проходить. Далі ми поглянемо на вольтамперну характеристику, і ви просто побачите візуально, як це відбувається. Використовуються вони, перш за все, в джерелах живлення для забезпечення випрямління струму. Ну, взагалі, випрямління струму – це складний процес. І далі ми побачимо, що таке випрямляючі схеми на діодах. Але ж можна тут сказати лише про те, що випрямлений струм – це ще не постійний струм. Це після випрямляючої схеми на діодах можна говорити про однополярний пульсуючий струм або напругу. Щоб його зробити постійним, треба ще додаткові засоби використати. Вже була у нас про це розмова, коли розглядали схему блока живлення трансформаторного, тому можете повернутися назад, подивитись, там ще будуть фільтри і стабілізатори, щоб отримати постійний струм. Але випрямлений струм, він має одну полярність. Із синусоїдного робиться однополярний, але і пульсуючий. Параметри випрямляючих діодів. Ну, основні параметри – це електричні. Максимально припустимий прямий струм, тобто який струм може діод пропустити через свій ПН-перехід, коли він відкритий. Пряме падіння напруги, спадання напруги на діоді. При проходженні цього прямого струму діод все одно має певний опір і на ньому спадає якась напруга. Цей параметр також наводиться в даних про діоди. Максимально припустима зворотна напруга – це саме та напруга, яка прикладатися може до діода, коли він закритий. І вона характеризується саме максимально можливою зворотною напругою, після якої відбувається пробій і діод виходить з ладу. Максимальна припустима потужність, мається на увазі розсіювана потужність. Ну, взагалі-то це, якщо помножити напругу на струм, ми отримаємо потужність. І за цією потужністю можна розділити на групи діоди малопотужні, менше 0,3 Вт, середньої потужності більше 0,3 Вт до 1 Вт і великої потужності більше 1 Вт розсіюваної потужності.
Є також спеціальні параметри, диференціальні, які мають значення, коли діод працює на змінному струмі, і ці параметри можуть впливати на його роботу. Це ємність переходу, диференціальний опір і крутість характеристики. Ну і частотні властивості, а саме максимальна робоча частота, на якій діод може продовжувати виконувати свої випрямляючі властивості, тому що вони за частотами вони теж бувають обмежені. Температурні властивості – це мінімальна та максимальна температура, при яких діод може працювати. Ну, це саме пов'язано з тим, якщо він використовується, наприклад, на відкритому повітрі, або якщо знаходиться всередині апарату і там відбувається нагрівання. Ну, максимальна температура саме це про нагрівання більше. А от мінімальна – це про роботу в низьких температурах, ну, може, в охолоджувальних установках також. Отже, вольтамперна характеристика діода. Ну, взагалі, от тут показано, як діод визначається на схемах. У нього є анод і катод, плюс-мінус. Коли отак прикладено, то діод відкривається, через нього протікає струм. І це називається прямий струм. Тому зелена оця частина характеристики показує прямий струм, коли діод він закритий спочатку, а потім от веде, це напруга відкривання, коли діод там починає спочатку відкриватися і потім повністю відкривається, і робоча напруга в нього там залишається оця на ньому, скільки там спадає напруга на ньому. А от коли в зворотному напрямку підключений діод, то в нього є обернений струм, він може бути незначним, які-небудь мікроампери, тому що діод закритий. Тобто там не буде 0, там може бути струм утікання через ПН-перехід якийсь там незначний. Але якщо ми будемо далі прикладати велику напругу, у нас відбудеться пробій ПН-переходу, і тоді вже спочатку буде електричний пробій, тобто якщо ми цю напругу швидко знімаємо, то діод зберігає свої властивості. Але якщо ця напруга діє досить тривало, то відбувається тепловий пробій і діод розплавляється. Оця червона зона саме показує про те, що пробій електричний одразу дуже швидко переходить в тепловий пробій і діод виходить з ладу.
Ще один графік, який показує відмінності вольтамперної характеристики на прямій ділянці для германієвих та кремнієвих діодів. Справа в тому, що дійсно діоди можуть бути побудовані на основі, ну, зазвичай двох напівпровідникових матеріалів, це германій і кремній. Кремнієві діоди, вони мають більшу напругу відкривання, тому що кремній, якщо ви там почитаєте про нього як матеріал, в нього більш широка зона між провідністю та ну, заборонена зона. І тому треба більше прикласти напругу для того, щоб електрони змогли подолати цю зону і вийти в зону провідності, і тоді відбувається проходження струму. Германій в цьому сенсі він більш чутливий матеріал, в нього ця зона провідності менша, і тому напругу, яку треба прикласти для того, щоб відкрити германієвий діод, вона менша, вона десь приблизно 0,2-0,3 вольти. В кремнії це 0,6-0,7 вольт напруга відкривання ПН переходу. Отже, тут воно і показано, що різниця між германієм і кремнієвими діодами при прямому проходженні струму відрізняється саме оцією напругою відкривання, десь приблизно 0,3 для германія і більше аж 0,5, 0,6, десь, може 0,6, 0,65 для кремнія. І це треба враховувати, коли ми використовуємо діоди, тому що саме падіння напруги на робочому діоді також зв'язане з цим. І якщо у вас малопотужний випрямляч, то і ви не хочете втрачати якусь частину напруги, там, то можна використовувати германієві діоди, вони будуть споживати менше. Але більш часто використовують кремнієві в наших блоках живлення, тому що, ну, там втрата 0,7, 0,8, 1 вольта на діоді, це треба просто враховувати під час розрахунку випрямляючої схеми. Види, да, бувають, ну, перший приклад 1N4007, дуже розповсюджений діод, який використовується в схемах. Він має такий корпус невеличкий, монтуються в отвори, тому що проволочні виводи. І от ми кажемо дротові виводи. І от ми бачимо, що корпус називається DO41, максимальна робоча температура 150 градусів Цельсія, максимальна тривала зворотна напруга 1000 вольт. Оце 1000 вольт можна прикладати до нього в зворотному напрямку. Він повинен витримувати. Ну, так написано в документації, що витримує.
Максимальний імпульсний струм 30 А, а максимальний середній прямий струм 1 А. Ну, нас цікавить саме оцей прямий струм у випрямляючих схемах, тому що імпульсний теж цікаво, але імпульсний — це короткодіючий. І от ми бачимо, що він 30 разів більше, ніж прямий, тому що, ну, якщо він короткодіючий, то діод не встигає сильно нагрітися під час проходження такого великого струму. А от якщо тривалий, такий більш тривалий сигнал проходить через діод, то він витримує лише 1 ампер. Якщо буде більше, то може теж бути розогрівання ПН-переходу і вихід з ладу ПН-переходу. Тоді діод вже не може в подальшому виконувати свою функцію, він буде пробитий. Пряма напруга 1 вольт. Ну, це саме та пряма напруга, яка спадає на цьому діоді, коли він відкритий. От 1 вольт, який ми можемо втратити, якщо будемо його використовувати, на ньому буде падати додатково 1 вольт. Ще один приклад. Діод 6А10, так його заявляють. Він більш потужний, і ми зараз побачимо тут, ну, корпус іншого типу R6, більш такий величенький. Значить, максимальна тривала зворотна знов 1000 вольт, а от імпульсний струм вже 300 А. В той час як прямий 6 А. Ну, 6 А — це в 6 разів більше, ніж у попереднього. Да? Тобто це в більш потужних випрямлячах можна використовувати. Пряме падіння напруги 0,95 вольти. Ну, приблизно 1 вольт. Це кремнієві всі діоди такі. Монтаж теж DIP. Ну, DIP це умовно позначається отакий, як отвори за допомогою дротових виводів. Наступний діод 10 ЕТС 12. Бачимо, корпус вже змінив форму свою. Це корпус, який можна монтувати на пластину тепловідведення, і це нам підказує те, що це потужний діод. Отже, корпус нього ТО220-2, максимальна температура знов 150 градусів, максимальна тривала зворотна напруга 1200 вольт, а максимальний імпульсний струм 200 А. В той час як прямий 10 А. Ну, 10 А — це значний струм прямий. Тобто це можна підключати дуже потужне навантаження. 10 А — це підсилювачі потужності так забирають, або якісь електричні агрегати, там нагрівальні, там лампи, і при тому потужні лампи. Пряма напруга 1,1 вольт. Як бачимо, він теж кремнієвий, ну, трошки більше на ньому спадає, мабуть, там Більш великий там PN-перехід за габаритами, відповідно, там може якось пов'язано з конструктивом, що на 0,1 вольта більше, але ж це не дуже набагато. Може бути ще діод, який монтується на плату поверхневого монтажу. От, наприклад, 1N4001 SV це саме такий приклад. Що ми бачимо тут? Максимальна тривала зворотна напруга 50 вольт, максимальний імпульсний струм 25 А, максимальний середній прямий 1 А. Ну, середньої потужності такий діод. Але ж SMD компонент, як бачимо, спосіб монтажу SMD, це монтується на контактній площадці. Ви такі діоди можете бачити в себе на материнській платі комп'ютера, або схожі на них. Там, де у нас є потреба випрямляти якісь там імпульсні напруги. Їх зараз небагато на сучасних материнських платах, але, мабуть, знайдете, якщо пошукаєте. Отже, такі у нас діоди випрямляючі, і далі будемо розглядати схеми, які використовуються, класичні схеми діодних випрямлячів. Поки що все. Побачимося наступного разу. Дякую за увагу.